Завдання формати файлів та фрактальний малюнок. Заходимо в Classroom, відкриваємо це завдання, переглянути відеоурок, виконати завдання, створити свій фрактальний малюнок в презентаціях. Зберегти слайд у форматах J P G, P N G, S V G в окремій папці на своєму Google диску. Створити ще один слайд, на якому намалювати таблицю як на зразку, занести туди ваші дані. Нижче таблиці вставити посилання на папку з збереженими малюнками у різних форматах. Здати посилання на Google презентацію в Classroom. Отже, найперше, що нам треба зробити, це зайти на сайт. Я долучила посилання і переглянути відеоурок. У цьому відеоуроці
Наприклад, буде за фігурок, допоки у вас вистачить терпіння це робити.
розказано, як створити фрактальний малюнок. Заходите в Google презентації. Як можна зайти? Можна зайти, якщо ви на комп'ютері, через додатки Google, так, презентації. Можна в своєму ж завданні в Classroom додати Google презентацію, тобто слайд. Я зайшла через додатки, плюсик натискаю справа внизу. У нас з'явився новий слайд, він є титульний. Ми можемо його залишити титульним, написати тут заголовок, написати, хто створив. Можемо поміняти, застосувати макет на пустий. І ось тут малюємо наш фрактальний малюнок. От ви бачите, я створила вже фрактальний малюнок, він складається з маленьких трикутників, які створюють більші трикутники, більші трикутники об'єднуються ще більші трикутники, і в нас виходить трикутник. Тобто фрактальний малюнок – це зображення, яке складається з подібних собі елементів. Давайте дам назву нашій презентації, це буде фрактальний малюнок. Нам потрібно зробити ще один слайд. Ось тут є плюсик, можна вибрати макет. Нехай буде макет пустий знову. На цьому слайді потрібно створити таблицю.
Меню «Вставити», вкладка меню «Вставити», таблиця. Вибираємо три на чотири. У мене вже є таблиця. Тепер пишемо в цю таблицю в шапочку за зразком. Клікаю мишкою і починаю писати. Тип файлу, формат. Так, далі, як у нас на зразку, розмір файла, розмір файла, якість зображення порівняно з іншими форматами. Тип файлу, в яких форматах він буде зберігатися. Сюди ми будемо вписувати розмір файла, сюди будемо писати, яка в нього якість порівняно з іншими форматами із вказаних. Ви побачите, коли ви збережете файл у різних форматах, що якість його зовсім не однакова. Давайте трошки налаштуємо таблицю. Бачите, мій курсор перетворюється на таку стрілочку в різні сторони направлену. Так, тяну. Тип файлу – це небагато місця. Так. Розмір файлу теж буде небагато місця. Найбільше місця нам потрібно для оцього опису. Тепер мені потрібно зробити цю табличку красивою. Виділяю всю таблицю, заходжу в формат, вирівнювання та відступи за центром. Тут мені все підходить, а ось тут ні. Тут у мене текст зверху. Як зробити його посерединці? Знову заходжу в формат, вирівнювання та відступи посередині. Ще шапочку таблиці можна залити якимсь кольором, щоб було гарніше. Наприклад, ось таким світленьким. Моя таблиця готова. Тепер мені потрібно мати дані, які я буду сюди записувати. Мені потрібно цей слайд зберегти в різних форматах. Файл, завантажити. І ось тут у мене є можливість зберегти цей слайд як малюнок в трьох різних форматах. Як JPEG, як P N G і як S V G.
Почнемо з першого. Натискаю «Зберегти як зображення», так, JPEG. Я на комп'ютері працюю, і у мене зараз пропоную зберегти на комп'ютері. Фрактальний малюнок і розширення JPEG. Створю собі відразу папочку, щоб довго не шукати. Папочку назву «Формати файлів». Так, зберігаю свій перший малюнок у форматі JPEG. Знову файл, завантажити у форматі P N G. Зберегти. Файл, завантажити. Так, давайте подивимося, що у мене є у папці моєї. Формати файлів. У мене є три зображення. Так, таблиця. І бачу, що зображення JPEG тридцять два кілобайта, зображення P N G п'ятдесят один, а S V G сімдесят п'ять, тобто зовсім різні розміри. Давайте переглянемо. Заповнюємо нашу таблицю. Так, розмір файла. Скільки у нас там було? Я заповнила таблицю. Ось тут потрібно писати ваші враження від зображення. Тобто ви створите свій малюнок, він у вас буде іншим, набагато гарніший, ніж мій. Можливо, там буде більше елементів, можливо, він буде кольоровий. От. І запишете, яка якість є найкраща, яка є найгірша, порівняно з іншими оцими трьома форматами. Так, як здати роботу? По-перше, вам потрібно завантажити вашу папочку на Google Диск. Натискаємо на дев'ять крапочок, це додатки Google, вибираємо диск. Натискаємо «Створити» і вибираємо «Завантажити папку». Так, яку папку? Папку вибираємо в себе на комп'ютері, туди, куди ми зберігали. Завантажити. Завантажити. Так, в мене вже пише, що елемент завантажено. Ось моя папка. Потрібно натиснути на «Отримати посилання». Тобто вибираємо цю папку мишкою, вибираємо «Отримати посилання».
Обмежений доступ. Усі, хто має посилання, може переглядати, копіювати посилання. Потрібно вставити посилання. Заходимо у меню «Вставити», текстове вікно. От я клікнула мишкою на вільному місці. Так, і в мене з'явилося вікно, в яке я можу писати. Вставляю сюди посилання. Тепер потрібно здати цю роботу в Classroom. Якщо ви робили в одному аккаунті з тим, де у вас є Classroom, то просто там в віконечку «Ваша робота» натискаєте «Додати» або «Створити» і вибираєте документ з Google Диску, так, нашу презентацію. Вона буде самою крайньою.